Так, всім привіт. Починаємо відкриватись під гарант. Маємо сто п'ятдесят синіх, місця трошки не хватає, але нічого страшного. Погнали! Перша десяточка. Зразу Кармак Гарянин. Він у нас там в ікс десять є. Хас, Караулка, Великий Галік. Подивіться, чотири епіка з десятки. Прямо як на ікс два. Друга десятка. Друга десятка що? Друга десятка все синька. Третя. Тут в мене ще по-любому мусить бути одна лега до гаранта. Якраз десь там вже підходило після сотки, чи десь до сотки синіх. Так, у нас тут Горі і Йотун. Далі. Це вже четверта. сорок. сорок синіх. Гаргарабік на аренку. Далі. п'ятдесят. Так, хто ж там буде? Все синька. Далі. Це вже сімдесят ніби. Ну, знову Кармак. вісімдесят. Восьма десятка, так? Костомаха. Ну, ну. Капець. дев'яносто. Це вже Жискар. Лега. Ніктрак. Навіть не знаю. Що він нас може? Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс з книжками шістдесят накласти зменшення атаки на два ходи. Якщо ціль перебуває під дією паразита, має сто відсотків шанс накласти перед атакою. Накласти на неї зменшення атаки п'ятдесят на два ходи. М-м, таке собі. Атакує всіх ворогів. З книжками сто відсотків шанс накласти зменшення швидкості тридцять на два ходи. Також накладає на команду щит пропорційний тридцять власного максимального здоров'я. На два ходи цей щит не можна усунути, якщо він накладається, коли хтось із ворогів перебуває під дією паразита.
Ну, ніби нічого. Далі. Пацюче життя. Накладає щит союзників п'ятдесят на два ходи на всю команду. Окрім себе. Раз в три ходи. Також накладає на всю команду відбиття шкоди тридцять на два ходи. Після цього лікує себе на п'ятдесят відсотків від власного максимального здоров'я. Ну, це вже досить непогано. Щоразу, коли союзника, який перебуває під дією відбиття шкоди, атакують, накладає на нападника штраф паразит на один хід. Повертає нападнику п'ятдесят відсотків зазнаної шкоди. Відбиття шкоди, накладене союзником, відбиває на двадцять відсотків більше шкоди. Хм. Цікаво, цікаво. Так, тут дві книжечки і три хід, на три ходи перезарядка. Тут так само на три ходи перезарядка. Ну, досить, досить цікавий герой. Досить цікавий. Так, давайте ще десяточку. Що, тут усе? Гарант випав, так. Далі. <laughs> Ще хтось буде? Чи вже тільки зразу гарант і все? Так, треба трошки місце звільнити. Залишилось у нас сорок осколків. Добре, давайте ми їх тоді закинемо в сховище додаткове. Звільнимо місце. Одного легендарного героя дали, зажали. Де ж так можна? Напишіть в коментах, ви щось дістали чи взагалі відкривались під гарант. Попався вам якийсь цікавий чи нормальний легендарний герой. Так, і ще давайте підвищимо когось. Так, добре. І все, відкриваємо ще сороковку. Погнали. О, блін, зелень відкрив. <laughs> А, поспішив, да? Давайте тепер то все спалимо. Поспішив, поспішив. Так, ще сорок синіх. Погнали.
Хафорис, кликач, мавзолейник. Ну, Хафорис під ВФ-ку класно, мавзолейник теж хорош. Так. Фагракін, Враск, Мор. Три непоганих епіка. Так. Фенші. Ще одна костомаха, Дрейк. І остання десятка. Джарих. Бабах. Все. І Сталтус Дракоборець. Ну, ніби непоганий герой. Попробую його десь використати. Таке от, друзі, у мене вийшло відкриття. Дали одну лего додаткову. В принципі, я знав, що буде щось, але думав, може щось краще, може щось з лісових тих ельфів. Але дали Сніктрак. Ну, теж непоганий герой ніби. Сніктрак. Добре, нехай буде. Надіюся, що хтось з духів лісу випаде. Ну, але, але. Випав тільки Кармак. І на тому дякую. <laughs> Пишіть в коментарях, що вам дісталось. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки чи дизлайки. Всім дякую, всім удачі, па-па.